Всім привіт! Ви на моєму каналі Даша Мандрівниця.
Ми в селищі Гусятин. Що можна подивитися в ньому та поруч? Синагога оборонного типу. Римо-католицький костел Святого Антонія. Костел Непорочного зачаття Пречистої Діви Марії в селищі Личківці. Замок-палац Кімельмана також в селищі Личківці.
Ну що, ви з нами? Отож, поїхали!
В Гусятин ми заїхали під вечір, тому вирішили заночувати там. Ми вибрали гест-хаус «Елеганс». Подивимося, що є в нашому номері.
Один диван, який розкладається, стіл, крісло, шафи, холодильник, пульт від телевізора, сам телевізор, постіль, велике ліжко, тумбочка, картина і загалом все. Ми змогли відкрити балкон, тут стільчик і ось такий балкончик з видом на місто. А зараз йдемо до ванної кімнати. Тут включається витяжка, вже включено. І так. Умивальник, душ, туалет. І це весь наш номер. Тут також іде, здається, так, це мило. Далі це, що це шампунь. А ось це у нас, напевно, гель для душу. І якийсь там, напевно, крем, це що це. І далі тут можна рушники повісити. Це весь наш номер.
Вартість номера 700 гривень.
Повечеряти ми зайшли в кафе Rock and Bob, яке знаходиться напроти готеля. Отак воно виглядає.
Я замовила собі бургер.
Він виявився величезним. Ось так виглядає м'ясна дошка. Ще ми замовили вафлі з морозивом і мою мрію.
Ну, скуштуй, скажи.
Понюхай щось. Воно тепле? Подивись, воно тепле?
Воно тепле, так. Это типу вафлі з морозивом.
Що це?
Это, по идее, вафлі з морозивом.
Це смажене морозиво, Даш.
А, да.
Смачно?
Дякую.
Все було смачно і, на мій погляд, недорого. Ще у 1986 році Гусятину присвоїли статус курорту республіканського значення. Це селище бальнеологічний курорт. Тут мав бути розкішний курорт. 11 корпусів на 1000 місць кожен планувалося збудувати на околиці селища. Генеральним планом розвитку міста-курорта, затвердженим Радою міністрів УРСР у 1989 році. Санаторій Медобори. Видовище сумне, поросле бур'янами подвір'я, запущений корпус. На балконах встигли звити гнізда ластівки. Останній заїзд був 2002 року. Влітку тут було гамірно, мов у вулику. Заїзд 250-300 осіб. Ліжка ставили навіть у коридорі. Тутешні води дуже цілющі, допомагають при захворюваннях нирок, печінки, жовчних шляхів та жовчного міхура, шлунка, кишечника та підшлункової залози. Вони також мають здатність виводити з організму радіонукліди. Але половина медоборів залишилася у комунальній власності області, друга – спочатку державній, а згодом у приватній власності. Це недобудований корпус на 500 місць. Його вже приватизовано. У будівлі проводились ремонтні роботи. Корпус поштукатурений, але на цьому все зупинилося.
Що планував зробити там підприємець? Свій санаторій чи житлові приміщення? Невідомо. Поруч за парканом санаторій «Збруч», який працював ще в 2011 році. Там недобудований корпус на 500 місць. Будівельна готовність 70%. На території санаторію три свердловини. Дві зі слабомінералізованої води з високим вмістом органічних речовин типу нафтуся під назвою Новозбручанська. Одна з ропою високої мінералізації типу Друскенінкай під назвою Гусятинська. Ідеальним варіантом було б об'єднати обидва санаторії. Гарний потенціал, але немає інвестора. В центрі селища біля будинку культури на вході до парку знаходиться пам'ятник гетьману Северину Наливайку. Його встановили у 1992 році. Місцеві жителі вважають, що Наливайко народився в Гусятині. Його родина мала тут маєток та землю. Все це у них відібрав місцевий шляхтич Калиновський, а батька Северина закатував. Ставши ватажком повстання проти шляхти, Наливайко повертається, знищує маєток Калиновського та грабує Гусятин. Це була помста за смерть батька. У 1596 році через зраду Наливайко потрапив до рук поляків і був жорстоко страчений у Варшаві. В парку знаходиться стела, з кожного боку свій сюжет. Далі в глибині парку знаходиться цікава споруда – Гусятинська синагога. Колишня синагога оборонного типу, перша згадка про яку датується 1431 роком. Збудована у мавритано-готичному стилі, кінець 15-го, початок 16 століття. Зазнала кількох перебудов. Вона мала своєрідну форму, володіла чітко вираженими оборонними рисами. Це була прямокутна споруда розміром 15 на 17 метрів, товщина стін якої сягала 1,7-2,1 метри. Внутрішня частина споруди складалася з чотирьох ярусів, які включали також відкритий бойовий майданчик на даху будівлі. На додачу тут у нижньому ярусі було розташовані чотири бійниці для артилерії.
Сама будівля дуже схожа на сатанівську синагогу, але значно менша за розмірами і більш оздоблена декоративними елементами. У 1861 році Гусятин перетворили на один з найбільших центрів хасидизму в Галичині. Під час Першої та Другої світових війн синагога зазнала великих пошкоджень. Востаннє будівля ремонтувалася в далекому 79-му році, тоді ж тут оселився краєзнавчий музей. Але в результаті помилок при реставрації стічні води потрапили до будівлі і пошкодили музейні експонати. Зараз вона закинута. Родзинкою архітектури Гусятина є костел Святого Антонія. Перший костел з монастирем Бернардинів був дерев'яний і збудований за ініціативи тодішнього власника міста Олександра Калиновського. До речі, родовий герб Калиновських можна побачити на власні очі. Він і досі прикрашає одну із внутрішніх стін костелу. Мурована споруда з'явилася трохи пізніше, у 1645 році. На долю святині випали складні випробування. Вже за 3 роки будівля була досить сильно зруйнована військами Богдана Хмельницького і відновлена лише у 1728 році. Нових руйнувань костел зазнає під час Першої світової війни. Пошкодження, що утворилися від снарядів, призвели до того, що у 1950 році обвалився бароковий фасад та частина склепіння. У 80-х роках радянська влада вирішила зробити в будівлі концертний зал. Тоді ж відновили склепіння, перекрили дах та відбудували фасад із цегли. Але, звісно, новий фасад в рази поступався зруйнованому, який прикрашали грандіозні скульптури, залишки яких можна побачити при вході до храму. Відголос історії можна побачити на стінах храму між контрфорсами.
Там збереглися сліди від куль. Кажуть, тут розстрілювали полонених, але хто саме достеменно невідомо. У 1990 році костел передали римо-католикам. 24 листопада 1990 року храм освятили, а 1991 року його знову перейняли отці Бернардини, францисканці. 5 березня 1992 року рішенням Тернопільської обласної ради будівлю передали у власність церкві. Нині завершується капітальний ремонт костелу. Наразі костел діє і всередину легко потрапити. Ми були в неділю, храм був зачинений. Як він виглядає всередині, ви можете побачити на фото. Також на фото деякі етапи реставрації. В центрі селища також можна побачити фото з історії Гусятина. Але від часу фото та написи стали нечіткими.
Це колонада, яка розмежує Тернопільську та Хмельницьку області.
З однієї сторони зустрічає Тернопільська область, а з іншої – Хмельницька. На відстані 11 кілометрів від Гусятина знаходиться селище Личківці. У центрі селища на високому скелястому пагорбі височить костел Непорочного зачаття Діви Марії. Храм виконаний в стилі Ренесансу, був зведений на початку XVIII століття. Раніше тут стояв замок. Власне, із замкового каменю храм і було збудовано. Про всяк випадок костел поставили оборонного типу, товсті стіни, маленькі, високо розташовані вікна бійниці. Напис латинською мовою біля входу в будівлю свідчить про те, що в 1728 році були проведені реставраційні роботи. Є підозра, що тодішній власник Личковець, львівський підчащий Ян Глібоцький, був масоном. Можливо, тому фасад костелу прикрашає знамените всевидяче око, замаскований циркуль із косинцем та незавершена піраміда на додачу. Заходимо всередину. За кінця 90-х років храм пустує, тоді ж впав дах костелу, а за ним і склепіння, багато сміття.
По добре зберігшимся сходам справа від входу можна піднятися на другий поверх. Під дерев'яними сходами можна побачити старовинні кам'яні сходи, але вони більш крутіші. Ось так виглядає храм другого поверху. До речі, прохід на другий поверх приблизно 60-70 см завширшки. Таке враження, що раніше люди були більш худорлявими та стрункішими. Подібно багатьом іншим стародавнім святиням, біля давнього костелу раніше розташовувалося кладовище. Тут спочивали душі відомих людей Личаківського краю. У радянський період кладовище було знесено, а костел зачинений. Тривалий час у будівлі святині зберігалися хімікати. На сьогоднішній день костел в зруйнованому занедбаному стані. Покриті цвіллю облуплені стіни, обвалився дах, в приміщенні проростають дерева і бур'яни. Але, незважаючи на аварійний стан, храм дозволяє доторкнутися до своєї давньої історії, відчути силу і велич тієї епохи. Так виглядав дах, поки повністю не обвалився. Але ми приїхали відвідати ще одне цікаве місце. Ми їдемо повз височезний мегапаркан, складений із гранітних брил і привезених з берегів карпатських річок круглих валунів.
Подивіться, які тут гарні ворота! Як багато ручної праці ковалів було використано для виготовлення такої краси. Ми приїхали у замок палац Кімельмана. Палац у селищі Личківці наприкінці 19-го, початку 20-го століття побудував польський поміщик Кімельман. Зведений у стилі романтизму з елементами готики, палац нагадує невеликий замок, дуже симпатичний. Загалом він чимось нагадує палаци царських вельмож на південному березі Криму. Красиві вікна, балкони – все це досить гармонійно вписується в архітектурний ансамбль палацу. Стіни його оцинковано під камінь. Радянська влада розкуркулила і вбила власника. За радянського часу, післявоєнний період, в палаці була лікарня. Були різні версії, яка була спеціалізація лікарні. Але виявилося, що у приміщенні замку було не інфекційне, а терапевтичне відділення на 25 ліжкомісць. З 2002 року у приватній власності. До війни з Росією власник палацу жив і працював у Росії. Але щоразу, приїжджаючи у село, він наймав робітників та реконструював споруду. Першим ділом звели навколо палацу мур та поставили міцні ворота з замком і перекрили дах. На даху відчистили та залишили оригінальну стару черепицю. Місцевим дітлахам платили по 20 гривень в день за її відмивання.
Власники палацу розповідають, що після ремонту, ймовірно, будуть жити у замку з сім'єю. За умови, що вдасться здійснити усе задумане, бо роботи ще багато. Також не виключають розміщення в палаці готелю. Внутрішні приміщення прибрані і фактично готові до ремонту. До речі, у кімнатах замку гарно зберігся паркет. Найбільше пошкодження підлоги – це сліди від цвяхів, які забивали у паркет, встановлюючи стійку приймального відділення лікарні. Також у замку є старовинна австрійська пічка. Вона буде збережена, оскільки її заборонено зносити. За словами власників, так само будуть дотримані й усі інші застороги в питанні збереження автентичності замку. Садиба оточена великим парком. А тут можна відпочити і насолодитися палацем. Місцеві жителі, як усюди, хтось заздрить, хтось радіє, що у палацу є власник. Кажуть, якби палац і досі не мав господаря, давно перетворився б на руїни. А палац неймовірний, і нехай заздрісники хоч репнуть від заздрощів, але краще він буде відновленим, будучи в приватній власності, ніж стане руїною у державній. Тут можна було б зняти хорошого містичного кліпа чи фільму. Неймовірне атмосферне місце.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок і всім па-па!